Олексій Данілов, це секретар Ради нацбезпеки і оборони України, каже про те, що лютий місяць для них, для ворогів, буде вирішальним. Давайте спробуємо з вами спрогнозувати, що буде у цей час.
Ви знаєте, ми думали, що рішаючим місяцем буде січень, але так розуміємо, що температура і погода тепліша, ніж всі прогнозували. Тому, коли ми говорили про те, що прийде січень і можна буде маневрувати танковими бронетехнікою взагалі, тут ми помилилися. Якщо ми побачимо зміни в лютому, можливо, цей варіант ми побачимо, так, ці варіанти буде виконано, ми побачимо знову наступ ВСУ в одному з напрямків на південь чи далі на схід. Більше цього я вам скажу, що трохи важко взяти військову ініціативу і поставити її в якісь рамки місяців чи років. Це навпаки, не місяць, окей, якийсь календар, не календар говорить нам, що робити. А стан на полі бою та стан вашого ворога і, по-третє, стан ваших військ, наскільки ви готові розпочати новий наступ.
Західні союзники оголосили про нову військову допомогу, і фактично тепер ми отримаємо те, чого не отримували раніше. Так? Як ця техніка може показати себе на полі бою і як вона фактично може змінити саму ситуацію?
Дивіться, сама техніка, вона важлива, але це тільки половина справи. Вам потрібно навчити людей, як цю техніку буде використовувати, потім зробити з них загін, потім ці всі загони, щоб вони працювали разом. Це все потребує немало часу. Це по-перше. По-друге, важливі принципи військових – це ведення війни, це стандартизація. Коли у вас танки з одного, з другого, з третього, окей, ви ще не зовсім зрозуміло, яка їх кількість. Тобто, якщо у вас будуть бригади такі, окей, це непогано. А якщо у вас буде один батальйон з панцирів, а другий з французьких танків, а третій ще з яких, ваша логістична система, ваші логістичні ланцюги потрібно буде втричі більше, ніж якщо б ви використовували один стандарт зброї. Тому це також треба мати на увазі і не очікувати того, що це якась якесь таке рішення та панацея для того, щоб перемогти. Дійсно добре, коли у вас є вибір, але ми ще побачимо. Треба в той момент, коли ми будемо знати про кількість та якість, тоді можна буде сказати, який розвиток може бути з того моменту.
Американці Україні відмовили у постачанні танків «Абрамс». Як думаєте, чому?
Все логічно.
Логічно, що відмовили.
Логічно, так, логічно, що відмовились.
Чому?
Можливо, танки Абрамс не зовсім підходять для українських <laughs> військових.
Розкажіть.
Дивіться, я не танкіст, <laughs> я десантник, <laughs> тому в танках Абрамс розумію менше. Але знов, кожна бойова одиниця потребує за собою дуже багато логістики. Давайте я вам скажу так, щоб на одному примір приведу. На кожного бійця в Ізраїлі з підрозділу, спецпідрозділу, є між 7 до 14 бійців, які логістики, які дають йому можливість прийти на поле бою. І це без розвідки та інших артилерії, підтримки. Тільки ті, хто дають йому можливість вдягнутися, поїсти, мати системи зв'язку, які працюють і продовжують працювати. З танком Абрамс така ж система. Це зброя дуже високого класу, дуже високого технологічного класу. Тому, коли американці говорять Абрамс, ми не думати, тому що вони не хочуть їх давати, тому що вони розуміють, що танк Абрамс, який буде з'явиться на українській території, все, що потрібно для того, щоб він там був, ефективно діяв. І якщо і коли потрібно його ще ремонтували, вони розуміють, що вони не можуть цього зробити. Тому я не думаю, що... Тобто, знову, теоретично вони можуть це зробити. Але між цим, щоб ваші дії мали максимальну ефективність, вони, я думаю, передадуть іншу зброю, яка буде мати, можливо, не менший вплив, але також буде важливо. Тобто артилерія, вона важливіша, ніж...
А зброя якого виду?
Знову, для
Якого виду в цьому проміжку часу може бути найефективнішою для нас, якої ми ще не маємо?
скажімо так, що зараз для України, наприклад, Patriot, системи Patriot важливіше, ніж Абрамс, однозначно. І системи Patriot, вони частково в своєму внутрішньому технологічному, в своїх технологіях, вони простіші, ніж так, танки Абрамс. Тому що танки Абрамс мають доповнення високотехнологічні в зв'язку з можливістю бачити вночі, можливістю автоматично знаходити цілі, бити по декілька цілям, і ще реагувати на противотанкові ракети, також автоматично. Всі ці системи, <laughs> вони дуже високотехнологічні, тому знову, Патріотс простіше <laughs> в тому плані. Тому я краще отримати Патріотс, ніж Абрамси. Останнє, що можу сказати, для Абрамса треба навчатися, щоб всі техніки треба навчатися володіти. Але знову, Абрамс – це щось, як МРКВ 4 там, останнього типу. Вам потрібно 4, 5, 6 місяців для того, щоб вивчити, для того, щоб сам 3 чи 4 бійця, які володіють цим танком, їздять цьому танку, воюють цим танком, почали діяти як одна система. А потім вам ще знову, я вам вже говорив про це, потім вам ще потрібен час, щоб зробити цього загін невеликий, взвід, потім роту, потім батальйон.